Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу тему, тому як в питанні України, допомоги Україні, підтримки і відновлення України відбулася така досить серйозна зустріч голів ем зе ес Німеччини та Польщі. Вони там говорили дуже багато про Україну, вони говорили багато про свою обороноздатність. І головний наратив в тому, що якщо не вистоїть Україна, то в такому випадку в подальшому не вистоїть і Європа. І цьому була присвячена насправді переважна більшість частини цієї зустрічі, скажімо так. Ми зараз це все розберемо. Я думаю, це цікаво і важливо всім українцям, які проживають як в Європі, так і в Україні. Тож дивіться його до кінця, ставте йому лайки, підтримуйте канал, ви цим допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. І вдячний вам, друзі, за вашу підтримку. Отже, Німеччина і Польща непохитні в підтримці України, каже міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. І під час її спільної зустрічі з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським було, якби вони обсудили дуже багато цікавих тем. Ми зараз конкретно по кожній пройдемось. По-перше, вони підняли тему, ну якби важливість підтримки Євросоюзом України, і говориться наступне. Німеччина та Польща абсолютно єдині в тому, що продовжать твердо стояти на боці українців у їх боротьбі за свободу. Підтримка продовжується, буде надаватись стільки, скільки буде потрібно. Тут дам тільки свою ремарочку, що постійно всі, власне, європейські політики заявляють, що так, ми будемо допомагати Україні постійно, скільки треба. Але ніколи ніхто не наголошує на тому, що їх підтримка завжди є недостатньою, тобто навіть коли вони декларують, ще так з початку війни було, так, коли навіть вони декларують якусь певну кількість озброєння, вони потім або затягують з цим озброєнням, або передають його в меншій кількості, і це виглядає якось так. Тобто ми будемо допомагати так довго, як потрібно, але не дамо достатньої кількості озброєння, щоб його вистачило для вирішення, скажімо так, цієї війни і її закінчення. От. Але при цьому також вони розуміють і говорять про те, що у випадку, якщо е, Україна не вистоїть, якщо Європа, там Сполучені Штати не будуть підтримувати Україну в достатній кількості і Україна не вистоїть, то в такому випадку е, під е, наступним прицілом опиниться, е, опиняться всі інші країни Європейського Союзу, і вони також говорять наступне, що е, оця, власне, Міністерка з Німеччини, вона запевнила, що безпека Польщі та країн Балтії, які, які відчувають зараз пряму загрозу з боку російського президента Володимира Путіна, є також безпекою Німеччини. Ми захищатимемо цю безпеку як союзники НАТО. І вона також наголосила про необхідність посилення співпраці так званого Веймарського трикутника, куди входять Німеччина, Польща та Франція. В свою чергу Радослав Сікорський заявив про те, що зараз, на сьогоднішній день, у військовому плані Росія загрожує не тільки Польщі і країнам Балтії, а вона також загрожує і Німеччині. Про це він також заявив, власне, на вже спільній прес-конференції. І говориться, він говорить наступне. Ми в Польщі відчуваємо більшу загрозу від фізичної присутності російських танків за двісті п'ятдесят кілометрів від Варшави, але тут в Берліні ми також є в зоні дії ракет «Іскандер», які мають радіус дії понад п'ятсот кілометрів, із Калінінграда їх можна запускати без проблем, і вони, він також наголосив на тому, що вони переносять ядерні боєголовки, тому також якби Німеччина і Берлін є під зоною прямого ураження, скажімо так, «Іскандерів». Також польський міністр звернув увагу на зростання впливів крайніх партій та рухів в Європі, зокрема і в Німеччині. І так само це було в Польщі, так, ми говоримо про ту саму партію «Конфедерація», яка майже невідкрито підтримувала Росію, виступала проти України. В принципі, вони це роблять і зараз, але дуже добре, що е, якби вони не отримали якоїсь реальної влади в Польщі. Це є дуже позитивно, в першу чергу, для, е, Поль-, для поляків і для всієї Польщі, вже в другу чергу для України. Е, польський міністр звернув увагу е, на оце, власне, і в цьому контексті він зазначив, що часом російська пропаганда і дезінформація буває ефективною. І відтак важливо, важливим завданням він назвав обмеження цієї пропаганди, бо якби в багатьох країнах Європейського Союзу нормально собі крутяться російські канали, їх можуть навіть переводити ту інформацію на ту мову, де це транслюється, ніхто їх не забороняє, люди це дивляться, накручують собі себе. І далі маємо, що маємо. Маємо підтримку е, мітинги в підтримку Росії, які де-не-де та й відбуваються, так? Маємо, скажімо так, антиукраїнсько і проросійсько налаштованих людей, які проживають також по всіх країнах Європи. І, власне, є така ситуація. І також дуже важлива тема, яку підняв Сікорський, стосується, скажімо так, післявоєнного відновлення України. Зараз багато хто, хто песимістично налаштований, і це є, в принципі, адекватна також позиція, має місце бути. Але Сікорський наголошує на тому, що Польща хоче бути економічним хабом з відбудови України. І е, говориться наступне, що Варшава хоче бути для України не лише військовим, а й економічним хабом з відбудови країни. Е, і говорить Сікорський наступне.
Ми говоритимемо про відбудову України. Польща хоче бути не лише військовим, а й економічним хабом для відбудови України, але спочатку треба перемогти у війні. І навіть коли він говорив про відбудову України, він також наголошував на тому і підганяв Європу, всю Європу про те, що потрібно робити, виготовляти власними силами якомога більше зброї і боєприпасів, передавати їх Україні для того, щоб Україна перемогла в цій війні і потім вже після цього її відбудовувати. Він зазначив, що війна показала, що Веймарський трикутник може бути важливою формулою співпраці і джерелом хороших задумів щодо майбутнього Є С. Міністр зауважив, що нещодавно зустрічався з головою Ем Зе Ес Франції, і під час зустрічі вони також узгодили цю зустріч оцього Веймарського трикутника, про який ми щойно говорили. І е, він говорить про те, що найближчим часом ця зустріч тристороння відбудеться, і головною темою, на яку вони будуть говорити, буде саме е, безпекова, якби це буде безпекова інформація щодо України в першу чергу. Далі будуть говорити про відбудову України і будуть говорити в загальному про безпеку НАТО, про нарощення виробництва зброї, боєприпасів, про якби підготовку до можливого нападу Росії на весь Європейський Союз. І це такі будуть основні тези. Тож, як на мене, це є дуже позитивно для України і для українців, і це є дуже позитивно для всієї Європи. Глава Ем Зе Ес Польщі висловив сподівання, що незабаром проблему, е, також буде вирішено проблему створення Європейського фонду для допомоги Україні, в якому, на який Євросоюз виділить п'ять мільярдів євро. Е, і після цього е, можна буде закупити додаткове озброєння, а також передати його Україні. Е, він сподівається на те, що в лютому вдасться це зробити. Можливо, це буде вирішено навіть першого першого лютого в, на саміті, який має відбутися в Брюсселі, де будуть також говорити і про Україну, і про безпеку в Європі, і ще про багато інших питань. І якби бачимо, що той самий Сікорський, про якого дуже багато було негативу, там на початку бачимо, що як мінімум зараз, так, я не буду, я не вивчав його там біографію на раніше, але те, що робить він зараз, це справді є дуже позитивно, і він нагадує Моравецького, знаєте, на початку війни, коли Моравецький мав свій інтерес, коли Моравецький боявся за свою країну, боявся за те, що Україна не вистоїть і Росія прийде одразу ж дуже швидко в Польщу. От тоді Моравецький точно так само їздив і точно так само домовлявся за Україну, говорив про Україну, і це справді була дуже серйозна підтримка на той момент. Тож, маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.